Ой, дівчата, мені огірки вже ці сняться. Всяких назакручувала, ну ще такий варіант покажу. Спробувала, сподобалося, а саме головне ні зливань, ні заливань. Ось погляньте, без заморочок. Огірки по - фінськи. три кілограми огірків порізати на шайби. шість, чотири, три шматочки, залежно від розміру. Ось саме такі. Тепер у чималу миску три літра вливаємо води, чотириста грамів цукру, шість столових ложок зважила, двісті сорок грамів солі, дві чайні ложки зернятка гірчиці, три лаврових листа. На вогонь хай закипає. Банки простерилізувати. Після закипання влити триста сорок мілілітрів оцту. Почекати, поки все разом забурує, і викласти обережно в маринад огірки. Помішуючи, спостерігати декілька хвилин. Кипіння бурхливого тут не буде, ось як на відео тихо мліє. Як побачили, що всі огірки змінили колір, ще три хвилини і розкласти їх по банках. Я залишила для дегустації трішки, щоб спробувати та розуміти, чи цей рецепт вартий вашої уваги. Вони дуже гарно хрумкотять, не м'які, кислинка тут переважає солод. Позакручувати, перевернути. Вихід чотири з половиною літра огірків, вкутати пледом до повного вистигання. Все, що я готую, і мені не подобається, я вам не показую. Мовчки з'їдаю сама.